Nissan Rogue 2014 рік, 2,5 літри, повний привід. Пробіг 166 тисяч кілометрів. Білий колір. Камера 360. Безключовий доступ. Електрорегулювання передніх сидінь. Електросклопідйомники. Газ. Мультикермо. Підігрів передніх сидінь. Мультимедіа з Bluetooth та навігацією. Електроляда. Штора в комплекті. Пошкодження по Америці по правій стороні. Був удар правого переднього крила та правої передньої двері. І ще підфарбована права задня двері. Відтінок трохи інший.